Міністерство інфраструктури зацікавлене в розвитку та інвестиціях в авіаційну галузь, зокрема міжнародних перельотів. Таке розповіли у відомстві на зустрічі з французьким міністром зовнішньої торгівлі. Поки що, визнають там, на заваді стоїть чимало міжнародних обмежень щодо перельотів. З іншого боку, проблеми є і в самій Україні.
Небо із обмеженнями. На заваді низьким тарифам і розвитку галузі, скаржаться українські авіатори, стоїть бюрократія. Українські компанії щомісяця втрачають десятки тисяч доларів. Наприклад, ен бе у зобов'язує авіаторів продавати сімдесят п'ять відсотків валютної виручки. І це при тому, що більшість розрахунків компанії проводять саме у валюті. Тому згодом вони змушені знову її купувати і втрачати на різниці курсів. Інша дорога витрата – тарифи на обслуговування перельотів, які від перевізників не залежать.
То мы влияем на сорок шесть процентов того тарифа, который вы платите. Остальные пятьдесят четыре процента мы выполняем в роли так называемых агентов других структур.
У компанії МАУ, найбільшому перевізнику України, показують, із чого складається вартість квитків. тридцять відсотків – вартість палива. Їх авіаперевізники мусять купувати саме у тих компаній, із якими співпрацюють аеропорти. Інколи ця вартість вища, ніж у Європі. Приклад ситуації із Одеським аеропортом, де тариф був завищений майже на тридцять відсотків. І після заклику губернатора Де Ес Бе У перевірити його, цю суму одразу знизили. Чимало платять українці за обслуговування аеропортів та навігацію. Це двадцять чотири відсотки вартості перельоту. Показово, що у Європі за навігацію всередині країни перевізники платять менше. В Україні тариф однаковий для усіх. Додати до цього податки, високі кредитні ставки через конфлікт на Сході, матеріальні проблеми українців і галузь втратила понад тридцять відсотків пасажирів. У МАУ кажуть, нині авіаперевізники із цими проблемами борються власними силами.
По состоянию на пятнадцатый год наши тарифы дешевле, чем у мировых лоукостов.
Мова цифр. Тариф на годину польоту у найвідоміших лоукостерів Ryanair та EasyJet складали в дві тисячі чотирнадцятому тридцять шість та п'ятдесят дев'ять доларів відповідно. У МАУ ця цифра сьогодні тридцять три. Завдяки здешевшенню, кажуть у МАУ, українці почали літати навіть частіше, ніж у дві тисячі тринадцятому. Однак, розводять руками, ще більше здешевити квитки і утримувати такі ціни без допомоги держави довго не зможуть. Бо тарифи прибутку поки не приносять, і не лише їм. Сьогодні, наприклад, внутрішні рейси мають право здійснювати одинадцять компаній, але сім їх не виконують через збитковість.
Давайте делать то, что сделано в других странах. Давайте добиваться того, чтобы мы были не только т-, низкотарифными, но и низкозатратными.
Тобто витрати мали б бути низькими і у компаній, і у держави. А без знижок зі сторони чиновників український ринок не буде цікавий і лоукостерам з інших країн. Водночас сподіваються, що в питанні авіації буде якнайменше ситуацій на кшталт випадку із одеським губернатором, коли Михаїл Саакашвілі прийшов на засідання Державіаслужби.
Как он попал на эту комиссию? Как он знал, что именно в этот момент рассматривается именно этот вопрос Одесса и Стамбул? Он приехал именно для того, чтобы помочь компании «Атласджет» получить э, этот маршрут.
Сам губернатор звинувачення поки не коментував, лише подивувався вчинку голови Державіаслужби Денису Антонюка. Той звернувся до Г П У зі скаргою про його незаконне відсторонення від посади через дії Саакашвілі, звинуватив губернатора в корупції та зловживанні службовим становищем та вимагає мільйон гривень компенсації за неправдиві звинувачення глави Одещини. В той же час авіатори закликають губернатора і чиновників не до публічних словесних баталій, а до спільного вирішення проблем галузі, що дасть значно більший зиск для українців. Олександр Романюк, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.